Із повчання преподобного Паїсія Величковського. Різним чином спасалися святі Божі, але без смирення ніхто з них не був спасенний, та й неможливо це. Тому, хто хоче спастися, той від усього серця має вважати себе перед Богом за грішника, найбільш грішного з людей, гіршого за всяке створіння Боже, ставити себе за прах і попіл і в таємниці серця свого, докоряти собі за все і звинувачувати тільки себе одного за всі провини свої. Хто від усього серця прощає ближньому гріх його, тому і Бог прощає гріхи його. Хто не осуджує ближнього, той і сам не буде осуджений Богом. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене. Чи стоїш, чи сидиш, чи їси, чи подорожуєш, чи щось інше робиш. Постійно говори цю молитву, старанно примушуючи себе до неї, бо вона, як воїн міцним списом, вражає ворогів невидимих.